Всім добрий день, друзі! Хочу сьогодні ще трішки поговорити про справи свої садові, що я ще пересаджувала, ділила, там обрізала. Ось тут під п'єром в мене була така великий був кущ сантоліни. Я вже не пам'ятаю, чи це я купувала його, чи це, може, і моя вже поділка. От, я його була трішки раніше розділила і розсадила, але хочу поділитися з вами цими кадрами. Так, ось у мене є такий кущ сантоліни, він вже дорослий. Бачите, це був один великий кущ, я його розділила на частинки. Я просто порозривала гілочки, ось бачите, по кореню. Просто відірвала, і в мене вийшло 8 кущиків вийшло <laughs> із одного буде. Так, ямку викопую глибоченьку, тому що мені треба буде поставити в землю все ось цю всю здерев'янілу частину, тому що вона з нижнього кореня перейде ось саме на цих гілочках, вона пустить коріння і вже перейде на ці корені, а цей відімре нижній. Тому її так і треба розсаджувати. Ось, бачите, я заглибила повністю всю здерев'янілу частину. Звісно, зелену масу я зняла, їй стільки не треба. Ну і на мульчу її <laughs> відправила. Ну і, як бачите, дещо таке прийшлося прибрати, щоб просадити сантоліну, дещо, що було не на місці, і що мені тут його вистачає, віднесу на нову діляночку. Так, розсадила ось я її, продовживши вже таку смужку із цієї вічно-зеленої сантоліни, адже вона дійсно і взимку, і влітку, ну круглий рік прикрашає, то чому б і ні. Так, що ще хотіла нагадати, ну, якщо хтось з нових глядачів зайде, сантоліну ось так постійно треба, ну не постійно, кожних пару років треба розділяти, якщо ви бачите, що вона знизу заголюється, і розсаджувати, тому що можете втратити кущик. Це вже знаю з власного досвіду. Ось жулієтка в мене розквітає, це літня покупочка. Красива така, але бачите, кущика зовсім немає. Отаких малючків прийдеться таки вкривати на зиму. Порозсаджувала я свої поділки всюди, куди тільки можна було, і там, де не вистачало взагалі зелені. <laughs> Тим більше вічно зеленої зелені, адже зараз, коли трояндочки обріжуться, з них спаде листячко, буде досить сумно в квітниках. Ну, а в якихось місцях додавала не тільки поділки сантоліни, а і вівсяниці. Адже вівсяниця також прикрашає нам зиму. Тим більше тут таке в мене місце, що там досить вузько, нічого таке великого не посадиш, а вівсяниця завжди поміститься. Ну, а дещо таке заберу зовсім, ось під цією аркою. Маю ж не тільки плетисті троянди підсаджені, клематиси, а ще й дві гліцинії. Посадила в свій час одну, побачила, що вона абсолютно не росте, придбала другу, і та вже дійсно наростає. Ось це мій перший кущик, щоб ви розуміли, йому вже 3 роки. Ну, я розумію, що їй, напевне, щось не те, але я так вже подумала, ось розростаються троянди і все стає трішки зрозуміліше. І я так думаю, напевно, що мені одної таки вистачить. Адже за нею теж треба буде оце глаз да глаз за цією гліцинією. Її ж треба буде добре контролювати обрізкою, тому що вона, ну, це просто могутня така ліана. І вона, до речі, в мене абсолютно не вмерзає, ось я помітила. Це ось другий кущик, він на другий рік вже буде на арці 100%. Тому вирішила залишити ось цей один кущик. Буду отак повністю стебло тримати голим і всю масу тримати тільки наверху. І, друзі, раніше ось трішки висадила свої люпинчики, які в мене ось з насіння. Вони такі мацюпенькі, правда, але ну що я зроблю? Вони в мене пізно зійшли, і щось треба було вже з ними робити, тому що ну таке діло не до літа вже. Один посадила за брунерою, ну і два так туди далі, трикутничком посадила. Цей кущик саме хочу, щоб мені прикривав влітку брунеру. І досадила також попереду лаванду, вона кольором схожа. Залишила також лілію, адже я тут прибрала коло із айстри, яке прикривало брунеру, і на другий рік вона може просто згоріти без притінення. Так, я була раніше показувала, що досаджувала сюди сантоліну, є. Там от один кущик залишила, а тут, думаю, ну, мені треба було кудись діти цей кущик лаванди, тому що вона в мене отут поряд зростала, і юка ось вже її прикрила, та й троянда розростається. Тут місця вже для лаванди просто немає. Тому я так щось викопала, думаю, ну куди? Ну сантоліни вистачає, думаю, так, посаджу сюди. Вона і до брунери пасує, та й взагалі якось трішки так, щоб було <laughs> не одна тільки сантоліна. Ну, я ж люблю ці винегрети зробити. Ну, там далі буде вже видно.
Ну, а щоб посадити люпин, треба було прибрати ліхніс корончатий. Я його прибрала в інший квітник <laughs> на місце ось цієї гвоздички. Ну, що та гвоздичка там була в гущі всього, забрала її сюди на край. Там ще була обрієта, обрієту раніше була, забрала в затінкове місце. Посадила кущик ліхніса і мала від нього також сіянець. І отак поміж трояндами посадила. Він же росте високий, квітує собі гарно, але в мене він цей рік зовсім був обгорілий в нього листячком, але тут трояндочки зовсім молоді. Думаю, на друге літо вони вже будуть більшими, будуть прикривати. Взагалі тут, в принципі, так-то вузенько, нічого таке не посадиш, а ліхніс такий не широкий, тому, думаю, нормально буде. Ну і в цьому ж квітнику, в його кінці, прибрала нарешті свого пересортного Чіпендейла, який тут махнув вже мені за сезон, ну, вже 2 метри, напевне, був, ну під 2 метри це точно. І висадила трояндочку Вінтіло цього літа, яку замовила вегетуючим саджанцем в Тетяниному саду. Чомусь зараз ось червоним показує бутон, вона така рожево-фіолетова якась така. Це ось, бачите, вже друге її цвітіння. <laughs> Я її після першого цвітіння обрізала на пару бруничок, і вона ось знову хоче квітувати. Я цю троянду саме на це місце так і замовляла, так і була така задумка, тому ось вже ця трояндочка на своєму місці нарешті. Ідемо далі. Так, тут теж прибрала зайве, у мене тут було купа сіянців флоксу. Прибрала їх, змикала просто руками конвалію, яка все одно згоріла. Там ще один флоксик залишила, ну нехай буде, як то, на розвід. <laughs> Так, обрізала трішки барбариси. Цей в мене молоденький, він тільки перший сезон у мене тут живе, це Pink Queen. Обрізала гілочки, які падали вниз, тому що тут, ось бачите, вверх пішли інші. А на якихось їх немає, то ну, залишила поки що, я знаю. Ну, напевно, теж треба обрізати, щось я не дуже така в барбарисах, <laughs> поки що досвідчена. Цей ось у мене пересортний, я не знаю, може Марія. Напевно, що Марія, але багато є схожих таких, ну це не важливо. Зняла йому верх, ось так до розгалужень пообрізала, тому що ну, такий вже віник був тут наверху, і діло ж до зими, може, як буде якийсь сніг, знаєте, щоб теж не ломало нічого, залишила ось такою, ну, колоною, я знаю, компактною.
І в мене є тут таке питання. Я ж тут маю магнолію. Ця магнолія в мене вже дві зими зимувала і два ось літа вона тут живе. Купувалась як кобус, але, звісно, поки не квітувала, <laughs> не знаю, точно вона чи ні. Кобус росте великою. Ну, вона поки що в мене зростає дуже повільно, але я й посадкову яму їй не робила. Але зимує на ура. Ну і що? В мене тут джардіна, трояндочці треба сонце. Я от її бачу, що ну, дуже близько посадила. Ну, я її садила ще її джардіну, тільки лише садила, знаєте, і воно так садиш, що це маленьке, потім не знаєш, що робити, що ти понасаджувала так тісно. Ну і от я зараз думаю, що це дійсно буде, ну, навіть такий ось як тамарикс позаду деревцем, то вся троянда буде в сліпих пагонах, це теж не годиться. Я от вже думала, може сюди на край її квітника пересадити, щоб і розсіяна тінь влітку теж треба. Літо вже таке спекотне в нас. Але думаю, ні, зараз пересаджу, а куди ялівець, а куди барбариси, треба переробляти все. Тому вирішила забирати її на нову діляночку, поки ще є час, поки не пізно. Адже магнолія, в принципі, магнолія пересадку не любить. Тим більше, що на осінь, але нічого, я її тут і в січні посувала, <laughs> їй нормально вижила. Ну і, друзі, дрок іспанський живий після моєї обрізки. Хто може пам'ятає, як я придбала ножиці, почала тут на радощах робити формуючу обрізку цьому кущу, зняла більше половини маси і хвилювала, щоб він не загинув. Ні, живий. Бачу, він не пустив молодий приріст, тому так, буде жити, це дуже добре. Ну, так я і буду його тепер формувати, такі кульки на кінчиках гілочок. Хоча це весняно-квітучий кущ, який буде результат, це весною вже побачимо. Ну і також, дивлячись на квітування клематису, також зробила я певні для себе висновки на майбутнє, на наступний сезон. Ось треба буде цей клематис третьої групи обрізки. Після кожного квітування, він квітує ж хвилями, як і троянди, треба буде обрізати. Тому що я зовсім не обрізала, і він на сьогодні просто сам на собі лежить, тільки тут маси. Потенціал в цього клематиса фантастичний на квітування, але помилка саме моя тут. Ну, маю на увазі помилка в тому, що він зараз квітує не так рясно, як міг би, тому що, бачите, абсолютно нічого йому <laughs> не обрізала після квітування, а треба було. Так, друзі, з роками рослини стають більшими, ширшими, дорослішими і потребують більшого догляду.
за собою більшої уваги. Це теж треба все ураховувати, тому що от маленькі посадиш, ну щось формуєш, а щось навпаки чекаєш, поки наросте, а потім тільки раз, а рослина то вже доросла, і доглядати за нею треба трішки по-іншому. Айстру, хризантему треба кожних пару років розсаджувати, щоб кущик не ставав вже дуже високим. Ну, звісно, якщо сорт хризантеми просто високий, то маленьким він не буде. І тим не менш, ось, бачите, яка різниця між розсадженим кущиком і нечіпаним. Різниця таки є. Також і мультифлору треба постійно розсаджувати. Мультифлора – це взагалі це окрема тема для розмови. Дійсно, кущики захаращуються з часом. І ну, тут взагалі таке є правило для мультифлори, що треба залишати одне стебло, і тоді кущик такий буде шаровидний, гарний. Ну, цей кущик це в мене просто з корінчика він вийшов, це в мене якийсь такий сорт, не знаю назви, але він прям якийсь скажений. Оце він влітку виліз в мене з корінчика. І на сьогодні я вже його і пересаджувала, і все одно ось він собі <laughs> наріс і навіть буде квітувати. Це десь, ну, за півліта, напевне, що він так розвився просто із корінчика. Так ось і енотера на постійному місці, ось яка в мене живе, має десь сантиметрів, ну, 60, напевне, що, а розсаджена таки нижче. Ось це відсаджений кущик десь осінню ще, і він, ну, від сили сантиметрів 25 має, десь так 20-25. Тому так, всі такі прості багаторічники, всі ми знаємо, що постійно потребують оце розсадки, пересадки, тому ми оце і носимося з ними. Ну і знову я собі притаскала додому череночок ось жимолості в'юнкої. Це така біло-жовта, ароматна, яка багато в кого є, ну в мене немає. Я була торік пробувала черенкувати, але коли її висадила у відкритий ґрунт весною, то вона в мене таки не вижила, згоріла. І так як зараз осінь, тут вже більше надії, знаю, що вона гарно черенкується. Тому, думаю, на другий рік таки буду мати собі кущик жимолості. У мене є така варігатна ауреа ретикулата, і дуже надіюсь, що буде ще й така. Ну, як бачите, трояндочки вже і здаються, хоча намагаються ще й на третю хвилю хтось хоче вийти, але це вже таке.
Без троянд, ну, дійсно, якось так сумно стає, але зараз ці всі справи, посадки, пересадки, то хоча б не думаєш так поки що про це. Та й взагалі, чесно кажучи, я от осінь дуже люблю і осінні кольори, але як тільки осінні кольори закінчуються і наступає зима, то вже, ну, сумуєш, сумуєш всю зиму до слідуючої весни. Але до зими ще далеко, ще попереду осінній бал, і засмучувати ще рано. Всім до зустрічі!